Ви знаєте це?
Я знаю, що ви права.
Що це?
Ні, дивіться, я нічого не брав. Ну, я ж вам казав.
В смислі нічого не брали?
Ні, ну дивіться,
11 тисяч ви з мене не брали?
дивіться, я взяв чек.
Ви мені сказали за операцію 9500.
Дивіться.
Потім ви мені прийшли після операції і сказали 11.
Дивіться.
Я без питань заплачу.
Питань, нічого, дивіться, я беру панчоха. То що, я йому тільки сказав, я за панчоха. Даю чек, інші я повертаю, крапка, все. Я ж сьогодні я нічого не говорю.
Подожди. Ви мені сказали 9500 за операцію. Було таке?
Було.
Потім після операції сказали 11 тисяч. Я сказав, добре, я заплачу, тільки дайте мені чек.
Дивіться, я не можу взяти чек, поняв. Питань немає, я даю за то, що я можу, за нитки я не можу. То я просто використовую косметично все. Мені зараз кидають чек тільки за панчоха, все інше я не можу взяти, я вам віддаю гроші.
А на що ви взяли тоді?
Я вам вже, ну, дивіться, я не взяв чек, це моя помилка. Це моя помилка. Ну,
Я вас за друге питаю. Ну, мені потрібен чек, я заплачу, мені не тяжко.
дивіться. Ні, я вам.
Мені сказали за операцію 11 тисяч, я заплатив 11 тисяч, так?
Дивіться, ми. Так, давайте не будемо.
Так, дав вам на руки, ви мені сказали, я принесу вам квитанцію і там поговорю з лікарями.
Дивіться, я щас. Так, я ж тільки що з вами говорив.
Ви мені сказали, я вам зараз буду визванювати і щоб мені скидували чек за панчохи 11 тисяч за.